Всім вітання. <clears throat> Вчора спілкувалися зі своїм товаришем. Ну, власне, по матеріалах того спілкування я закинув, скажімо так, відео в свій закритий телеграм-канал. А йшлося, власне, про глобальні, так би мовити, орденські геополітичні проекти. І йшлося, скажімо так, про гру в грі. Все дуже заплутано для стороннього спостерігача, особливо для того спостерігача, який не володіє всім спектром інформації. І, ну, власне, деякими міркуваннями з цього приводу хочу поділитися. Гра в грі, глобальні проекти. А що таке глобальний проект? Що за цим стоїть? Перепрошую, бо тут, крім <clears throat> заторів хронічних у Львові, тут ще намагаються проїхати швидкі і так далі. Ну, те, що у Львові відбувається, це суцільний жах. Тобто Львів, незважаючи на війну і на це все, стоїть в заторах. Ну, але це таке, скажімо, велике в малому, а мале в великому. Те, що відбувається у Львові на вулицях міста, воно абсолютно чітко корелюється з тим, <laughs> про що зараз буду говорити. Отже, для того, щоб розуміти, що за геополітичні проекти і орденські структури, треба розуміти природу влади. І дуже гарно вчора мій товариш сказав, що одним з перших умов справжньої влади це є її непублічність, таємничість. Те, що ви бачите клоунів Байдена, Джонсона і інших, зокрема московського царя, то не думайте, що це справжня влада. Це не справжня влада. Це топ-менеджери, які мають певну ступінь самостійності. Вони часом можуть виходити з-під контролю, можливо, колективний Путін якимось чином і вийшов з-під контролю. Але вони все одно нікуди не дінуться від тих загальних трендів, в яких вони перебувають. Власне, не публічність чи закритість цієї влади, тут немає жодної конспірології. Я вам докажу це дуже простою тезою. Дивіться, є дослідження, які говорять про концентрацію, про це говорять відкрито вже навіть на Давоському економічному форумі, про концентрацію грошей, відповідно влади і ресурсів в руках жменьки людей. Це так, якби можна пошукати, що відкритим текстом вже на ВЕФі про це теж говорять, тому вони озвучують ці речі.
Вони повинні озвучувати публічно те, що профани не розуміють, про що йдеться, це вже проблема профанів. Так? Вони ж озвучили, вони ж все ж, як кажуть, все ж показали. От, так, якщо ми говоримо про сакральність, про, верніше, таємничість влади, не публічність влади, ми говоримо одночасно і про сакральність влади, тобто вона себе повинна оберігати, вона повинна бути табуйована від, скажімо, від всяких різних процесів, які можуть їй загрожувати. І третє, вона повинна себе якось реалізовувати. Що означає якось реалізовувати? Ну, тобто вона повинна мати механізми, які дають їй можливість себе, як кажуть, проявляти, тобто здійснювати це керівництво. Так от, якщо в контексті геополітичних проєктів, про які говорить Дев'ятов, про які там свою точку зору на це має мій товариш, який спілкується з багатьма, скажімо, людьми і знає, про що йдеться, то оця непублічність і сакральність влади, вона ховається в нашій лихварській фінансовій системі. І такі ступені її, скажімо, засекреченості ми можемо теж спостерігати, оскільки наводив цей приклад, ну, візьмемо там компанію Lockheed Martin, де основні акціонери це BlackRock і Vanguard. BlackRock і Vanguard – інвестиційні фонди, які володіють взаємно акціями один одного. Ними ж володіють інші інвестиційні фонди, це матрьошки в матрьошках, вони всі пов'язані. І, звісно, на рівні менеджменту там ведеться своя гра. Але це не виключає відсутність диригентів, які, скеровуючи потоки фінансові, скеровуючи суспільну думку через ЗМІ, скеровуючи навіть певні наукові дослідження. Наукові дослідження, це мається на увазі, це формується, скажімо, ну, так би мовити, певне наукове підґрунтя під світоглядні речі, які просуваються в різних сферах науки, від точних наук до гуманітарних наук. Вони таким чином формують певні вектори напрямку розвитку. І ці вектори напрямку розвитку, звісно, вони ну, мають кожен своє бачення. Що ці геополітичні проекти, ці групи мають певне своє бачення, як воно куди має йти. Це не означає, що між ними є певні суперечності. Суперечності є на рівні тактики. На рівні стратегії суперечності немає. Там, де все складно, насправді все просто. Все просто — це те, що Оці великі, скажімо, корпорації, які підпорядковуються групі людей, а ця група людей розуміє, що оцей розвиток сучасної економіки, побудований на лихварському відсотку, вже призвів до явища, яке називається потреблятством, вибачте, але дуже влучний термін російською мовою, такий сленговий термін. Це от надспоживання, воно призводить до катаклізмів в межах планети. І постійна, скажімо, необхідність, а лихварська система так і працює, в нових грошах, потребує їх абсорбації чимось. Давно закінчились матеріальні ресурси, які відповідають грошовій масі. Зав'язали певним чином ту грошову масу в деривативи. Кількість деривативів ніхто навіть не знає, скільки їх там, вже цифру і квадрильйон називають, і більші цифри. Але все одно за тим стоять ці ж реальні гроші, ті, які можуть перетікати з реального сектору в віртуальний. Ну, віртуальні, ще раз кажу, ці так звані деривативи, вони давно вже домінують. Якщо ви подивитеся, свідчення в цьому є валовий внутрішній продукт так званих розвинутих країн, то та ж сама Британія, де левова частка – це фінпослуги, а зокрема фінансові послуги, це гроші з нічого. Але вони всі, кажу, зав'язані. Тобто за гроші, які з нічого, можна купити автомобіль, на якому я їду, можна купити харчі, можна купити ще щось інше. Але така ситуація з тим надспоживанням, вона призводить до того, що в певний момент ці гроші закінчуються, не гроші, верніше, а ресурси закінчуються, а гроші далі мають друкуватися. Тому, щоб не допустити колапсу цієї системи, який вже на сьогодні наближається, ще одне свідчення, ще одна картинка – це ріст зовнішнього боргу Сполучених Штатів Америки, тої першої руки, яка отримує долар. Щоб цього не допустити, треба перейти до іншої системи. І ця інша система – це розподіл ресурсів, який, швидше за все, буде здійснюватися, чи передбачається його здійснення, розподіл ресурсів через так звані цифрові валюти. Через цифрові валюти центробанків, не криптовалюти, а цифрові валюти центробанків, де фактично всі транзакції фінансові, тобто все ваше економічне життя буде як під мікроскопом, тобто дуже чітко видно, фіксовано. І тоді будуть впроваджуватися різні фішки, до яких вже йдуть. Там вуглецевий слід, от якщо у вас вуглецевий слід великий, а соціальний рейтинг низький, і у вас немає легалізованого доходу, то вам скажуть, все, ви не можете, ви просто не зможете купити те, що ви хочете, тому що у вас будуть певні квоти і обмеження. Ресурсів мало, і ви не зможете купити натуральне м'ясо, яке буде коштувати шалено дорого, і воно буде доступне небагатьом. Ви зможете купити вирощене в лабораторії штучне м'ясо, до прикладу, чи м'ясо з комах.
І ніхто зараз не говорить про наслідки цього, про наслідки для людського організму. Навіть якщо ви вегетаріанець, вас це не рятує, тому що ви будете купляти ГМО-продукти. А продукти, вирощені фермером, будуть блокуватися, тому що зараз вже публікують дослідження, що дуже сильний вуглецевий слід від фермерського виробництва. Тобто, коли ми розуміємо, куди це йде, ще раз, йде до нового світового порядку, який буде щось на кшталт воєнного комунізму, ті, хто жили в Радянському Союзі, пам'ятають, так, і один з постулатів це комуністичного майбутнього, це від кожного по можливості і кожному по потребах, тільки там не сказано інше, що ваші можливості і потреби буде встановлювати навіть не група дегенератів при владі, а буде встановлювати алгоритм, той самий штучний інтелект. Контроль. Контроль буде здійснюватися через цифру. Для цього це і популяризується, розвивається, для цього це і впроваджується. Власне, для того, щоб механізми цифрового контролю були по всій планеті запроваджені. І в той чи інший спосіб це буде вже перехід до зовсім іншого суспільно-політичного устрою, де відпаде багато речей. Тобто демократія, вона буде заміниться, так звана демократія заміниться на диктатуру під виглядом демократії, що дуже часто ми спостерігаємо. Ми бачимо це навіть елементи цієї диктатури і як це працює тут в нас на батьківщині, в Україні. Це діяльність тих самих так званих ТЦК, яка відбувається, так, тому що ми бачимо про те, що я не коментую зараз, не даю жодної правової оцінки, Боже упаси. Я говорю лише про те, що те, що ми бачимо, це нагадує, тобто те, що ми бачимо, це нагадує зовсім не демократію, не демократичні процедури, а зовсім інше. Вам скажуть об'єктивно, це потрібно, це війна і так далі. І багато хто зараз про це розповідає, але нагадаю слова нашого президента, який казав, ну ми ж не Росія, ми ж не можемо діяти недемократичними методами заради торжества демократії. Так? Ну, от є теж там певна, начебто, певне протиріччя. Ну, але зараз не про те, бо це, кажу, тема слизька, яка не для Ютубу і не для публічного обговорення. Повертаючись до геополітичних проєктів і до орденських структур.
Це не теорія змови. Не теорія змови, тому що теорія змови була би надто примітивна. Ще раз повторюся, про що неодноразово говорив, як людина, якій довелося свого часу керувати великим проектом, де було там більше тисячі людей і різні, різні підпроекти. Можу стверджувати, що змова тут не працює. Змова працює в плані тільки в плані, скажімо, управління певними цінностями. От якщо ми маємо там якусь корпоративну солідарність, якщо ми маємо певне світобачення, якщо ми встановили для себе певну шкалу цінностей, в межах того є той самий елемент змови. Але не всі ту систему цінностей підтримують, не всі її розуміють. Я маю на увазі люди, які об'єднані в певний колектив, різні думки, і тому десь воно рухається по якомусь середньому вектору. Задача тих, хто управляє чи хоче управляти світом, побудувати новий світовий порядок, щоб сукупний вектор, він рухався туди, куди він має рухатися. Так от, при встановленні нового світового порядку, заснованому на розподілі ресурсів, має, ну, кожен себе з тих гравців нинішніх і топ-менеджерів, зокрема, як керівників, скажімо так, національних держав, структур, кожен з них має певне своє бачення і певні свої амбіції. Не особисті, а група, яка за ним стоїть, яка підтримує і на яку він там орієнтується, намагається більше чи менше маневрувати між різними політичними силами. Знову ж таки, політичні сили, які всі на відкормці в тих людей, хто контролює фінансовий потік. І оцей, власне, момент переходу від контролю за фінансами до контролю над ресурсами всіма і над розподілом ресурсів через цифру. От, в тому переході зараз боротьба йде за місце, я так поетично його називаю, за місце в страшному суді. Страшний суд, суд – це абревіатура, світовий уряд дегенератів. Ну, така от поетична така метафора. Чому? Тому що має бути якийсь один єдиний орган, який має тими процесами контролювати. Це ж не даремно зараз з'явилися вкиди і такі розмови цілком респектабельних політиків. А дивіться, от не працює в нас ООН, другі організації міжнародні і так далі. От вони не працюють. Чому не працюють? Та все просто, вони не працюють, тому що ця система має бути замінена. Псевдодемократична система, яка контролюється через фінанси, має бути замінена на псевдодемократичну систему, хоча не факт, що вона буде, навіть будуть вживати як демократія, це може бути якась посттам демократія чи ще щось, на систему, де управління буде здійснюватися трендами, Так, певними світоглядними, скажімо, кліше, назвемо так, і контролем над розподілом ресурсів. І повертаючись до проєктів, там китайський проєкт, Ватикан, чорна аристократія, там через, скажімо, структури такі, як відома релігійна організація, світовий центр якої знаходиться в місті Дніпрі. Якщо ми візьмемо там проєкт Америки, де два проєкти теж орієнтовані на різні середовища. Трамп орієнтований, власне, на цю релігійну структуру, найбільший центр якої знаходиться в місті Дніпрі в Україні, а Байден на іншу структуру. Згадаємо мовою символів і знаків презентацію, не презентацію, а інавгурацію Байдена, коли другим після Байдена виступав равин, поважний равин по, скажімо, версії Хабад Любавич, так, по напрямку, один з напрямків хасидизму. А коли була інаугурація Байдена, то були присутні в якості там перших почесних гостей представники БЛМ там і представники ЛГБТ там, плюс там і так далі. Отаким чином зараз ці всі геополітичні проекти, вони мають певне своє бачення, але йде боротьба за представництво в тому новому світовому порядку. Оце, власне, треба розуміти, тому що без розуміння цієї великої гри ми, як сліпі кошенята, ми бачимо, що відбувається, не можемо зрозуміти, що відбувається. Насправді, от такі речі. Так що я дякую всім за увагу, дякую своєму товаришу, що на це відео подивиться, за нашу вчорашню довгу розмову. Ну, а я буду продовжувати на ту тему спілкуватися і ділитися своїми думками. Хто захоче підтримати, скину номера карточок, якщо у когось виникне таке бажання. Ну, а ми з вами почуємося, побачимося. Дякую за увагу.